В негативі лежить кольцо, тобто ще це не складено до кучі, тобто нема того рішення е, такого основательного, так, ось, а, а тут воно і падає рішення, бачите, як обрізає це рішення. Хм. Цікаво. Ну, ось по Балабіну, бачите, тепер буде йти, коли оце обріжеться, будуть йти трансформації з проблемами, і е, зміна піде з дерева на, е, на по луні. Тобто Балабіно не дуже мені подобається. Тобто основна скринька більш-менш, а розкриваєш, воно там не дуже. Так, давайте глянемо скриньку для лівого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. В плані ударів ракетами, дронами С триста від цього часу плюс двадцять чотири години. Дайте мені, будь ласка, позитив, негатив і ітог. Позитив в тому, що це туди-сюди тіліпається. Негатив в тому, що ця собака, вона, а, ну, скажімо так, це невірний друг точно, це якісь будуть проблеми, це, може, будуть неясні якісь інформаційні події. Бачите, змія лежить, ось вона. Далі лежить змія. Давайте подивимось цю собачку. Ось воно йде по луні, бачите. Ну, давайте відкриємо. Давайте відкриємо тучки, глянемо. І оце відкриємо. Тут успіх. Тут буде успіх. Це якийсь наказ, мабуть, іде. Ну, будемо сподіватися, люди, що все ж таки по лівому берегу якось воно минеться. Але бачите, от ідуть криски, може й будуть пошкодження, але вони будуть невеличкі. Але ще по луні це можуть бути просто, ну, по-любому це ми питаємо з пошкоджень, тому, тому ось отак воно буде. Бачите, неізвісність. Неізвісність, і це дуже... Але по ітогу ми будемо мати успіх і невеликі пошкодження. Чому нам на позитив падає туча? Ну, таке діло, так? Вирішили вищі сили, що це краще. Так, я оставляю, це буде на основну картинку для лівого берега. Все, ми з вами подивилися, все узнали, все зрозуміли, почули, побачили. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.